Кіт Василь, ти де блукав? На мишей я полював. А чому сметані ніс? У комору я заліз.
Цю книжку знає не одне покоління українців. Вірші дніпрянина Олексія Крилова, ілюстровані Володимиром Любарським, були чи не в кожній родині.
Володимир Любарський – відомий український художник і ілюстратор радянського періоду нашої історії. Він народився в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році в нашому місті і все життя провів в рідному місті.
Володимир Любарський створив ілюстрації більш ніж до п'ятдесяти дитячих книжок.
Своє перше замовлення він отримав в сімнадцятирічному віці, коли ще був учнем художнього училища. Письменник Олексій Крилов, також мешканець нашого міста, відшукав його, був дуже незадоволений роботою інших художників і доручив йому ілюстрацію книги «Як лікували пів-, півня».
За словами науковиці Світлани Івлевої, найбільшої слави художник зажив після того, як зробив ілюстрації до твору Олексія Крилова «Кіт Василь».
І цей образ став настільки улюбленим, що коли вже в наш час, е, міська влада заходилася створювати міні-скульптуру про цей, е, присвячену цьому яскравому образу, то більшість наших городян висловились на користь того, щоб він був саме котом, е, е, Володимира Любарського.
Герої ілюстрацій дитячих книжок Володимира Любарського зворушливі та добрі не випадково.
Донька Володимира Любарського, Людмила Рувинська, розповідає, що батько його був надзвичайно доброю людиною і, е, тягнув додому кожного безхатнього кота.
Художник не дожив до свого шістдесятиріччя, його вік скоротив трагічний випадок, що стався з ним у рідному місті, розповідає Світлана Івлева.
На жаль, е, в дев'яності роки, е, з ним трапилося нещастя. Після того, як він отримав гонорар, він викликав таксі, і таксист спокусився на ці гроші і на повному ходу викинув його з машини. Від травм, які він отримав, він не оговтався і працездатність свою не зміг відновити. Наприкінці життя він зовсім втратив зір. Е, пішов з життя Володимир Аронович в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Вулиця Любарського знаходиться в Амур-Нижньодніпровському районі, довжина її дві тисячі п'ятсот метрів. До перейменування артерія носила ім'я члена більшовицької партії. Іван Білостоцький мав два класи освіти. Все своє життя займався розбудовою радянської держави на території Росії. Ім'я діяча ще можна побачити на адресних табличках. Науковці закликають відповідально ставитися до назв топонімів і позбавлятися радянських маркерів. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини дев'ятого каналу.